А ну, як то кажуть, пісюна на п'ятачки порубаю, якщо воно так не буде. Зайшли ці копчені засранці, купили модних дзигарів і зараз зайдуть в трамвай і будуть вити, блядь, щоб бабулети з нас лохів заробити на ці модні дзигари. А ну.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка платеж номер 3.
О, блядь, <laughs> що я казав? Уйобки, блядь, малолетні. А. Що я казав? Ой, у лузі у нехристі калина зацвіла, блядь, сука. Ай, блядь. Так що пісюн мій буде цілий.